Коротше, замовили в мене комп, системник зібрати. Бюджет, коротше, ну, грубо кажучи, 8 тисяч гривень. От такий от системник. Ну, не буду все це стекло знімати, фонариком посвічу. Башня, три вентилятора, коротше, для охолодження. Відюха на 8 гігабайт, SSD-шка, 4 лінійки пам'яті. Так, ось проц його. Ось відюха його. Ось, коротше, материнка. Материнка з усіма понтами, які лиш можна, і з розгоном, коротше, і всі штуки, які тільки можна. І що ви хочете? І людина каже: «Та що то я все. Я десь знайшла в інтернеті дешевше», коротше. Як вам? От такий от системник. І людина просто тупо ся відмовила. Каже, це для неї 8К дороговато, коротше. Нормально? От як людям довіряти?